Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 10 серпня, 1264 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні десь по обіді, відпочиваючи в Затокі та Кароліно-Бугасі, підірвалися на двох різних мінах. Одна в Затоці, там чоловік загинув, і в Кароліні-Бугасі була інша міна, там загинули чоловік і жінка. А так вже другу добу поспіль мопеди і ракети від росіян на Одещину не залітають. Але 100 мопедів минулої доби росіяни запустили. 70 з них вдалося збити, і від 30 мопедів є прильоти по всій Україні. В сусідню Миколаївщину шахеди теж не залітали. Там, як завжди, FPV-дрони в селищах в районі Очакова. На щастя, без постраждалих. На жаль, цього не можна знову сказати про Херсонщину. Там після російських обстрілів і атак дронів двоє загиблих людей, ще 17 людей травмовано. А із гарних новин на Росії знову мінус НПЗ після атак дронів. Завжди чекаємо на такі новини.